Чи збудеться бажання? Я витягну дві карти, загадуйте два бажання і загадуйте на кожне бажання по карті. Або загадуйте одне бажання і вибирайте карту, перша чи друга. І бажання загадуйте так чи ні. І так, я загадаю з вами своє бажання, чи збудеться моє бажання. І виберу собі карту. Так, даю вам час, загадуйте, подумайте. І відповідь так чи ні. Витягуємо першу карту. Карта номер один. І так, тут є якісь перешкоди, є страхи. Ви самі блокуєте собі оце, тут карта «ні» не збудеться, тому що ви самі блокуєте. Щось ви не дозволяєте собі, щось ви боїтеся. Тут велика карта страху перед тим усім, велика